Антимікробна резистентність – це коли бактерії адаптуються до дії антибіотика і продовжують розмножуватись, що стає проблемою для всіх. Що робити? Не практикуйте самолікування, не приймайте антибіотики про всяк випадок. Вони не лікують віруси, ні грип, ні застуду. Антибіотики тільки за призначенням лікаря. І не переривайте лікування самостійно. Не просіть лікаря, щоб призначив щось сильніше. Сильніше не значить краще. Дотримуйтесь особистої гігієни, робіть щеплення, це зменшить використання антибіотиків. Пам'ятайте, конкретні антибіотики для конкретного випадку, а не для всього. Ми можемо зупинити стійкість до антимікробних препаратів. Формуємо культуру здоров'я разом!